Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 15 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. У Коломийській районній раді збирали будівельників. Українська влада так турбується про своїх громадян, що рахує їхні віртуальні гроші. Разом за життя у Заболотові вже всьоме провели благодійний фестиваль. Тепер про це та інше детальніше. Унаслідок нічної ДТП на Тисмениччині загинули 4 людини. Аварія, у результаті якої смертельні тілесні ушкодження отримали водій та троє пасажирів автомобіля BMW X6, сталася 15 липня по опівночі у селі Ямниця.
Як наразі встановлено, рухаючись в напрямку з Івано-Франківська на Галич, автомобіль BMW X6 виїхав на смугу зустрічного руху, перетнув її, виїхав на тротуар і на тротуарі сталося зіткнення з бетонним стовпом, електроопорою. Внаслідок цього зіткнення загинули водій і троє його пасажирів. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень на місці події загинув водій, 26-річний мешканець Галицького району, його 27-річний односелець та двоє мешканок міста Бурштин віком 20 і 27 років. Призначено ряд експертиз, у тому числі на визначення, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. Вже можна говорити про те, що було значне перевищення швидкості руху. Про це свідчить пошкодження, які отримав автомобіль внаслідок зіткнення.
У Коломийській районній раді збирали будівельників. Із ними поспілкувався перший заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк. Говорили про найважливіші будівельні об'єкти району цьогоріч – поліклініку та житло для воїнів АТО. Про що ще йшла мова на зустрічі, знає Богдан Малецький.
Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Нестор Печенюк такі наради із будівельниками проводить доволі часто. На них фірми та підприємства звітують про роботу та плани її виконання найближчим часом. Як стверджує високопосадовець, зараз є ще обмаль робіт, які треба виконати ще цього року.
Основне завдання наше – це завершення тих об'єктів, які були розпочаті і які ми хотіли би цього року ввести в експлуатацію. Мова йде про такі об'єкти, як реконструкція будинку вчителя у Великому Ключеві під дитячий садок. Мова йде про накриття даху і встановлення вікон на продовження будівництва добудови блоку номер 2 школа П'ядики. Мова йде про завершення і введення в експлуатацію локальних очисних споруд в Коршеві. І другі поточні питання, які виникають в будівельних організаціях, працюючи з нашим бюджетним установам, які є замовником по цих об'єктах.
І, звичайно ж, турбує всіх коломиян та мешканців району доля нової поліклініки. Нестор Печенюк зазначив, що з допомогою народних депутатів лікувальний заклад запрацює вже скоро.
Ми при допомозі наших депутатів Верховної Ради домоглися часткового фінансування, але надіємося, що до кінця року буде забезпечено 100% потреба, яка складає на завершення даного об'єкту введення в експлуатацію порядка 20 мільйонів гривень. Безперечно, що це значна сума. Значить, і на першому етапі ми зараз коригуємо робочі проекти, щоб можна було в поточному місяці, в цьому вже місяці приступити до продовження цих робіт. І вчора ми мали зустріч з підрядною організацією і з проєктантами. Робота завершується щодо коригування документації і експертизи. І очікуємо першого траншу з Державного фонду соціально-економічного розвитку згідно постанови Кабінету міністрів від 24 червня поточного року цих коштів, і будемо продовжувати роботу.
Також розповів перший заступник голови райдержадміністрації про воїнів АТО. Він зазначив, що влада турбується про військових та за потреби допомагатиме хлопцям.
Проблема в тому, що потрібно, щоб вони першочергово стояли на обліку по місцю проживання, так званому квартирному обліку, тому що так просто, значить, приступати до тої чи іншої роботи, не знаючи кількості і потреби в коштах. Як тільки буде сформована така категорія людей і з потребою щодо покращення житлових умов, буде визначена сума, і відповідно до постанови Кабінету міністрів ми будемо звертатися з запитом щодо виділення коштів.
Керівництво району зобов'язало керівників будівельних фірм тісніше співпрацювати між собою та виконувати всі покладені на них завдання. А влада контролюватиме якість виконання робіт. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від 18 років на службу за контрактом у Збройні сили України. Заробітна плата від 7 тисяч гривень. Термін контракту від 6 місяців. Звертайтеся у Коломийський військовий комісаріат, що на вулиці Франка, 6 у Коломиї. Телефон для довідок 249 17. Українська влада так турбується про своїх громадян, що рахує їхні віртуальні гроші. До прикладу, при нарахуванні субсидії замість одного прожиткового мінімуму законотворці пишуть два, яких на факті людина не має. Звідси й проблеми. Багато сімей на літній період не отримали допомоги від держави, а хто отримав, то сума чимала. Ситуацію з видачі субсидій прокоментувала заступник начальника управління праці та соцзахисту населення Людмила Яремчук.
Була прийнята постанова 319 нашого уряду від 27 квітня, яка передбачає суттєві зміни щодо порядку розрахунку доходу, який береться для призначення сім'ї. Якщо раніше, тобто до 1 травня, дохід брався або за попередній календарний рік, або за 3 попередніх місяці перед зверненням за житловими субсидіями, то при призначенні субсидій з травня 2016 року включається дохід тільки за попередній календарний рік. Тобто в даному випадку за 2015 рік. Уже право вибору, який період вигідніше взяти, такого немає. Що єдине, якщо сім'я звертається у першому кварталі, Року, то дохід може братися за перших три квартали попереднього року. Наприклад, у 2017 році, якщо буде звернення з січня по березень місяць включно, то в такому випадку можна буде взяти перший, другий квартал 2016 року для розрахунку. Які ж доходи включаються? Що нового? Включається весь дохід сім'ї, якщо заробітна плата, то без врахування прибуткового податку. Окрім того, враховуються всі види соціальних допомог, окрім одноразової виплати жінкам при народженні дитини, яка виплачується разово, виплата матерям-героїням, не включається щомісячна компенсаційна виплата внутрішньо переміщеним громадянам і не включається грошове забезпечення осіб, які зараз проходять службу, є учасниками антитерористичної операції. Окрім того, не враховуються всі виплати, які носять разовий характер. Допомога по безробіттю обов'язково теж враховується. Але що є суттєвим саме з 1 травня? Якщо до 1 травня в складі сім'ї були працездатні непрацюючі особи, або якщо дохід був менший від одного рівня прожиткового мінімуму, то з 1 травня дохід не може бути менший, як рівень двох прожиткових мінімумів. Навіть якщо ви працюєте із мінімальною заробітною платою, то в дохід за 2015 рік в даному випадку буде включено рівень двох прожиткових мінімумів, це є 30 512 гривень. До травня було на рівні одного прожиткового мінімуму, з 1 травня не менше як два прожиткових мінімуми. У фактичних розмірах включається, власне, допомога при народженні дитини, допомога до 3 років, якщо здійснюється догляд за дитинкою-інвалідом до досягнення нею 18 років, або догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, допомога по безробіттю, такі виплати враховуються у фактично отриманих розмірів. До 1 травня була ще така категорія громадян, що ми брали фактичний розмір, це особи, які отримали компенсаційну виплату по догляду за інвалідами першої групи або перестарілими особами, які досягли 80 років. Це і допомога незначна, 16 гривень, але багато хто її отримає, тому що період догляду зараховується в загальний стаж роботи. Якщо до 1 травня ми брали фактичний розмір тих 16 гривень, то з 1 травня ця категорія осіб вже при призначенні субсидій в дохід буде мати 30 512 гривень за минулий рік. Фактично для розрахунку взялися ті доходи, яких людина не отримує. Окрім того, якщо безробітні зареєстровані в службі зайнятості, але допомогу по безробіттю не отримують, то дохід включається на рівні прожиткового мінімуму. Всі очікували початку літнього сезону і все ж таки надіялися, що житлові субсидії та отримають. Після того, як був проведений перерахунок і наші мешканці отримали повідомлення, на жаль, вони були досить негативно здивовані, що на літо є нуль.
Разом за життя у Заболотові вже всьоме провели благодійний фестиваль. Громада селища збирає кошти для онкохворих діток. Цьогоріч на лікування дітей перерахують 25,5 тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати під час благодійного концерту. Деталі у сюжеті Ольги Гереджук.
Ідея проводити благодійний фестиваль виникла 7 років тому. Тоді при церкві святого архистратига Михаїла діяла молодіжна організація «Світло Христової любові», розповідає адміністратор храму отець Захар Михасюта. Відтоді щороку при церкві організовують благодійний фестиваль. Тут збирають кошти для діток, хворих на рак. Це дає їм надію на видужання, переконує священник.
Їм необхідна підтримка, наша любов, а це для нас можливість зробити якесь добре діло для того, щоб нам ставати трошки кращими, добрішими. Можливо, тут треба навіть ставити питання, хто кому більше допомагає, чи ми їм, даючи якісь свої матеріальні кошти, чи вони нам, даючи можливість зробити якесь добре діло.
Галина Равлюк – основний ініціатор та організатор проведення благодійного фестивалю «Разом за життя». Вона розповідає, щороку люди не шкодують коштів для лікування діток. Цьогоріч вдалося зібрати 25,5 тисяч гривень. Можливо, ця сума і не є колосальною, та показує діткам, що про них дбають та не забувають.
Для нас, можливо, це багато, а для дітей це, можливо, мізер, але все рівно це важливо. Якщо неможливо допомогти грошима, то можливо допомогти доброю справою. Так як я є мамою трьох дітей, я хочу, щоб всі діти були здорові, не тільки в мене, а й всіх. І буквально чи радістю, чи словом, чи танцями, чи піснями, чи коштами, будь-чим, але допомогти цим маленьким діткам.
Допомога онкохворим діткам – це обов'язок кожної людини. Ми не можемо стояти осторонь людської біди, переконані люди, які прийшли на фестиваль. Вони вірять, що навіть кілька гривень допоможуть онкохворим діткам хоча б морально боротися із хворобою.
Ми навіть не звідси, ми з сусіднього села приїхали спеціально на цей концерт.
Дуже гарна така місія, яка йде на благодійність, і добре би люди всі це розуміли, всі приходили.
Це є якраз благодійний концерт іде, допомога цим онкохворим дітям. Ну і факт тому, основне це, що збираються люди.
Потрібно давати якийсь свій внесок для цих дітей, допомагати їм.
Артисти з радістю зголошуються взяти участь у благодійному концерті. До слова, зголошуються виступати абсолютно безкоштовно. Маленька Анастасія переконана, свій талант люди повинні використовувати для благих справ.
Для хворих дітей.
Для чого такі концерти для них організовувати, як ти думаєш?
Ну, цим діткам потрібна наша допомога.
Для усіх присутніх дарували вокальні виступи та хореографічні композиції.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, Ліс квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат.
Взяли участь в концерті сім'я народного артиста України Степана Гіги. Його дочка Квітослава запевняє, лише спільними зусиллями ми зможемо допомогти хворим діткам. І кожен робить усе, що може і вміє, задля їхнього добра.
Знаєте, якось навіть інколи, ну, навіть легше на душі стає, коли ти можеш хоча б чимось допомогти комусь. Коли людина може комусь щось зробити трошечки доброго, я думаю, що ми велика нація, нація українська, яка має це робити. Ми зобов'язані допомагати один одному. Я тільки рада, що ми таке можемо зробити, що люди це роблять, що люди долучаються до таких справ. Вони є молодці. Я схиляю голову перед такими людьми, які вміють це розробити і організувати.
Сам народний артист теж дарував хороший настрій усім гостям фестивалю. Організатори кажуть, проводитимуть такі заходи і надалі, щоб рятувати хоча б одне маленьке життя. Із Заболотова Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Літо продовжує дивувати. Вчорашня негода принесла несподіванку. Різкі перепади погоди від палючого сонця до різкого похолодання. Як результат, до розмаїття літньої погоди додався ще й град. Ось такими світлинами граду поділилися у соцмережах жителі села Воскресінці. У зв'язку з плановими роботами з профілактичного промивання та дезінфекції водопровідної мережі у вівторок, 19 липня, з 22 години буде припинене водопостачання до 7 години ранку середи, повідомляє КП «Коломия Водоканал». Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує 17 липня маленьких глядачів на казку «Підступний сірничок». Початок о 13 годині. Далі спорт. Продовжуємо випуск. Бліц-турнір з шахів відбувся у місцевому шаховому клубі. Захід присвятили пам'яті Євгена Булика. Цей турнір проводять щороку. Організатор – Перша Коломийська асоціація шахістів. Євген Булик доклав чимало зусиль для розвитку шахів у нашому місті. Він очолював шахову федерацію з 1965 до 2002 років. Був старшим тренером дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, багаторазовий чемпіон Коломиї та області, переможець багатьох міських, обласних і всеукраїнських змагань, кандидат у майстри з шахів. Фанатично любив шахову гру і для її вивчення докладав чимало зусиль та часу. Професійний суддя, організатор багатьох шахово-шашкових змагань. Виховав багато талановитої молоді, таких як Романа Слободяна, чемпіона України і світу з шахів, Антона Мазурика, багаторазового чемпіона Коломиї та області. У цьому турнірі взяли участь всі охочі. Загальна кількість учасників – 25. Це, до речі, рекордна кількість цього року. Були і вболівальники. Гра проходила за швейцарською системою в 9 турів, була цікавою і напруженою. У підсумку перше місце виборов екс-чемпіон Коломиї, кандидат у майстри спорту Роман Давимука з відмінним результатом 9 балів із 9 можливих. Друге місце посів заступник міського голови Коломиї Володимир Бойцан – 7 балів. Третє – у студента юридичної академії з міста Одеси, кандидата у майстри спорту Олега Боєчка, який перебуває на канікулах в рідному місті. У нього 6,5 балів. Серед юнаків перше місце і четверте загальне в учня п'ятої школи першорозрядника Артема Зіняка, в нього 5,5 балів. Серед ветеранів кращий результат показав працівник страхової фірми Віталій Білявський – 5 балів. Добру гру в окремих партіях показала призер багатьох обласних і всеукраїнських змагань, кандидат у майстри спорту Діана Остяк, у неї 4,5 бали. Варто відмітити й наймолодшого учасника цього турніру, учня природничо-математичного ліцею Юрія Хріновського. Він не розгубився, відчув радість перемог і, як для себе, показав гарний результат – 5 балів і набув певного досвіду змагань. Переможців і призерів нагородили грамотами. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. Шахові змагання відбулися і в обласному центрі. Тут провели молодіжний шаховий турнір. Його щорічно у липні до свята Петра і Павла організовує Українська греко-католицька церква. У цьому турнірі взяли участь юнаки і дівчата віком до 30 років. Загальна кількість – 41 учасник. Від нашого міста була найчисельніша команда – 14 учасників. Перед початком турніру всі спортсмени побували у церкві на святій літургії. На початку змагань всіх учасників привітав зі святом Петра і Павла голова молодіжної комісії Української греко-католицької церкви та побажав їм успіху. 12 цінних призів виборювали учасники в різних вікових групах. Гра проходила за регульованою швейцарською системою в 9 турів, була цікавою та напруженою. У підсумку змагань юнаки та дівчата нашого міста зіграли добре і вибороли певну кількість призових місць. Так, найкраще від нашого міста виступили кандидати в майстри Олег Боєчко і Роман Давимука. В загальному заліку вони розділили третє та п'яте місця. В інших своїх вікових групах найкраще виступили брати Стефураки Тарас і Роман – перше та друге місця, Олег Боєчко – друге місце, Діана Остяк – друге місце серед дівчат. У наступному турнірі «Блискавична гра» призові місця вибороли Олег Боєчко – перше місце, Артем Зіняк і Роман Стефурак – третє, п'яте місце. Призерів нагородили медалями, грамотами, цінними подарунками. Громадська організація шахістів, яка організувала поїздку на ці змагання, висловлює подяку спонсорам цього турніру. Голова громадської організації шахістів Василь Слободян. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і будьте здорові!